Волинська обласна клінічна лікарня відзначає вісімдесяту річницю від дня заснування. В далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році лікарня налічувала всього вісім лікарів та мала двісті п'ятдесят п'ять ліжок загального профілю. Наразі цей медичний заклад надає високоспеціалізовану медичну допомогу населенню області. Лікарня акредитована на вищу кваліфікаційну категорію.
На даний момент колектив обласної клінічної лікарні складає понад дві тисячі персоналу. Відповідно, потужність лікарні зросла в рази, в рази зросли технології, зросли кількість фахівців, медицина стала більш вузькою, і вже з двадцять третього року обласна клінічна лікарня є надкластерним закладом, медичним закладом. Тому змінилось дуже багато, але впевнений і вважаю, що дух отого флагмана клініки Волині з тих часів пронесено роками, і воно працює. І тому всі розуміють, що лишень командна гра в стінах цього закладу, лишень постійне саме вдосконалення спеціалістів лишає нас на плаву.
Сьогодні в закладі розгорнуто майже тисяча ліжкомісць, з яких більша половина хірургічного профілю. За статистикою, впродовж року стаціонарну допомогу в обласній клінічній лікарні отримують більше тридцяти восьми тисяч хворих та виконується понад двадцять одна тисяча операцій. З нагоди ювілею до закладу прийшло чимало гостей. З аплодисментами зустрічали й колишнього очільника обласної лікарні Івана Сидора.
Я прийшов е, в цю лікарню е, сорок один рік тому майже. То тоді в цій лікарні був один флюорограф радянського виробництва і один електрокардіограф, який писав чорнилом. Один був корпус всього-навсього хірургічний, де потреба була заміна водопровідної системи, всього-всього на світі. Нічого не було. І тоді повстало питання – змінитись чи розчинитись цьому всьому. Ми змінились, структуру поміняли мислення, рухались вперед. І ось бачите, яка сьогодні лікарня найпередовіша в Україні.
Напередодні професійного свята кожен причетний отримав привітання. В рамках святкування ювілею в лікарні відбулись урочисті заходи, де були відзначені найкращі працівники закладу. Завдяки професіоналізму і відданості своїй справі колектив лікарні став одним з найкращих в Україні.
Сьогодні в цей нелегкий час для країни на медиків дуже багато надій, сподівань. Вони дуже багато роблять для того, щоб наші хлопці, які зазнали поранення або які мають певні хвороби, щоб вони були здоровими, верталися в стрій, верталися до нормального людського життя. Тому найперше медикам що можна побажати? Здоров'я, тому що вони про своє здоров'я, на жаль, думають в другу чергу після здоров'я наших захисників України. Що їм побажати? Чисто людського щастя і, звичайно, достатку їм, їхнім сім'ям. І, знаєте, в цей нелегкий час хочеться, щоб Господь беріг їх, їхні родини. Але саме головне побажання, я думаю, це побажання кожного українця перемоги і миру.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.